Здрастуйте, мої дорогі діти! Ось ми знову зустрілися з вами у залах Всесвітньої картинної галереї тітоньки Сови. Знаю, що ви з нетерпінням чекали нових казок і знайомства з новими картинами великих художників. Ну що ж, давайте, не гаючи часу, відправимося у ще одну чудову мандрівку. Сьогодні я покажу вам видатні картини грузинського художника Ніко Піросмані і, звичайно ж, розповім історію, яку я назвала «Казка про маленького мрійника». Діти, ви готові? Молодці! Тоді почнемо, як завжди, зі знайомства з самим художником. Ніко Піросмані народився у 1862 році у грузинському селі Мірзані у сільській родині. Він дуже рано залишився без батьків, і його життя було дуже важким. Доводилося самому заробляти на хліб, не відмовляючись від самої важкої роботи. Ким він тільки не був, і пастухом, і торговцем на базарі, навіть працював на залізниці. Це не заважало йому вчитися малювати, одначе сам почав малювати, або, як кажуть художники, писати картини, коли йому виповнилося вже майже 30 років. І ось що цікаво і незвичайно. Ніко писав свої картини на простій чорній клейонці фарбами, які сам же й складав. Малював іноді просто для того, щоб розрахуватися за вечерю. На картинах художника ми бачимо простих людей, які його оточували, мешканців маленьких грузинських селищ. Здається, все просто. Але хто сказав, що у цій простоті нема місця для справжньої казки? Уявіть собі, діти, що ми з вами перенеслися у маленьке грузинське селище, прямо як на картині Ніко Піросмані, де й починається наша казка.
Може, давно, а може ні, недалеко від міста Батума, оточено зі всіх сторін красивими горами, у маленькому селищі, де всі одне одного знають, жив собі хлопчик, який більш за все полюбляв мріяти. Попрохає його мати віднести батькові обід у поле, а він по дорозі замислиться, зайде у інший бік, а батько залишається без обіда. Одного разу, коли все селище збирало стиглий виноград, хлопчик ліг собі під кущ і давай мріяти. Ой, добре було б, якби кожна виноградна лозина була розміром з той височенний осокір. Тоді б трьома гронками можна було б наповнити кошик. Такого винограду вистачило б, щоб зробити вино для найвеличезнішого глека. Так він мріяв до самого вечора, а коли прийшов додому, то побачив мати, яка вийшла на двір подоїти корову. Мама дорікнула синові: хоч би якою-небудь справою ти зайнявся, який сенс від твоїх мрій? Мрія не молоко, з неї масло не зіб'єш. Подивись, скрізь люди працюють, їм нема часу мріяти. Не повірив хлопчик мамі. Не може бути, щоб дорослі не мріяли. Ось дідусь, коли саджав цей виноградник, невже не мріяв, як буде онуків солодким виноградом частувати? І пішов хлопчик на село. Цікаво йому стало. Невже тільки діти мріють? Невже мріяти не корисно? Йшов він, йшов, раптом бачить трьох князів. Вклонився їм хлопчик і запитує: про що ви мрієте, шановні? Підняв перший князь свій ріг з вином і сказав: я мрію про те, щоб здобути на ловах оленя і щоб усі мешканці нашого селища сказали: вай, який молодець наш князь, якого красеня оленя спіймав. Ось зараз вип'ю ще вино і звелю слузі рушницю принести і довідатись, де у тутешніх місцях олені мешкають. Та що там олень, сказав другий князь, ось я мрію про те, щоб у наших краях з'явився могутній лев, щоб я його переміг. І всі б сказали: вах, який хоробрий цей князь, сам такого звіра поборов. Ось зараз і піду лева шукати.
А я, говорить третій, мрію про те, щоб красуню Ніно за дружину взяти, щоб усі сусіди казали: ах, молодець князь, таку красиву молоду дружину взяв собі. Ось зараз вип'ю ще келих вина, закличу музик і піду свататися. Стали вихвалятися князі, у кого з них мрія краща, а хлопчик тим часом далі пішов. Ішов він йшов і зустрів знайомого селянина з великою діжкою. Дядя Григор, кинувся до нього хлопчик, про що ти мрієш? А про що мені мріяти, відповів селянин. Щоб шлях мій був коротким та діжа не такою важкою, а більше мені нема про що й мріяти. І пішов далі. Увесь день блукав хлопчик по селу, всіх питав про мрію. Люди у тих краях були добрі з посмішкою, а хто й серйозно відповідали на його запитання. Моя мрія, сказав старий двірник, щоб з дерев листя не сипалося, та щоб собаки з-за парканів не гавкали. А я, сказав хлопчику рибалка, мрію таку велику рибу упіймати, щоб за гроші, що за неї отримаю, міг би дім полагодити, дружині та дітям подарунки купити, та ще щоб на нову гарну сорочку гроші залишилися. Коли хлопчик вертав додому, він зустрів хлопчисько з віслюком. Той запропонував його підвести, але хлопчик, хоч і втомився, а все ж таки відмовився. Віслюк раптом людським голосом і каже: якби ти знав, як я мрію, щоб мій хазяїн скоріше виріс і на коня пересів, а я б трошечки відпочив. Пішов здивований хлопчик далі, і вже майже ввечері зустрів він маленьку дівчинку. Подивилася вона на хлопчика і простягнула йому свою повітряну кульку. Ти мрій, сказала вона, тільки не забувай про справи. Мрія вона як повітряна кулька. Коли вона є, то здається дрібничкою, непотрібною іграшкою. А коли кулька лусне, розумієш, що тобі її не вистачає. Дякую, сказав хлопчик. І раптом згадав, що вже цілий день не був вдома, а мама, напевно, хвилюється. І побіг він додому, а біля хвіртки мама стоїть, його чекає. Де ж ти подівся, мрійник? Кинувся хлопчик до мами, обійняв її і розповів про те, що з ним трапилося за цілий день. Він розповів, що у кожного мешканця села є своя мрія, і у дітей, і у дорослих. Ну, звичайно, мій дорогий, відповіла мама. І це не таємниця. Ось запитай, про що я мрію.
Про що? Здивувався хлопчик. Я мрію про те, тихо сказала мама, щоб ти виріс і став доброю, поважною людиною, щоб у тебе була велика і дружня родина. Мрія за собою має вести. І якщо хочеш, щоб вона сповнилася, обов'язково вчись, працюй, поважай дорослих і допомагай їм. Довго того вечора хлопчик біля хвіртки стояв, дивився у зіркове небо і мріяв, ким він стане, коли виросте. А я, діти, думаю про те, що більше за все цей хлопчик мріяв навчитися малювати і усі свої дитячі фантазії перенести на картини, щоб усі люди у світі милувалися ними і казали: «Ох, який молодець, який талановитий художник!» Наостанок хочу вам побажати, щоб усі ваші мрії здійснилися. До нових зустрічей у Всесвітній картинній галереї. До побачення!